Совєти боялися його праць настільки, що навіть після його смерті тримали їх засекреченими. А за життя переслідували, катували й ув'язнювали, та він усе одно добився свого – незалежної України. І сьогодні дивиться на нас із 50-гривневої купюри. А понад 400 українських вулиць носять його ім'я. «ШоТам» разом з проектом «Стріткод» розповідає про українців, на честь яких названі наші вулиці. Грушевський народився в 1866 році в місті Холм, нині Хелм у Польщі. Його батьки були українцями, тож він знав нашу мову й історію, пісні та традиції, і продовжив їх вивчати, коли став студентом університету Святого Володимира в Києві. Там Михайло побачив, що не існує праці, яка б послідовно викладала історію України, і що про всі події розповідають через призму російської історії. Грушевський вирішив це виправити. Він заклав основи української науки і, по суті, відкрив Україну, розбудував та багато років очолював наукове товариство імені Шевченка, нетитуловану Українську академію наук, започаткував наукову школу дослідників історії України. Написав понад 2000 наукових праць, найвідоміша – десятитомна монографія «Історія України Руси» та доклав колосальних зусиль для об'єднання й затвердження незалежності України. За це був в опалі в одразу двох імперій, які тоді розривали Україну – російській та австро-угорській. А потім зазнав горя та катувань від більшовиків. Грушевського називають першим президентом Української Народної Республіки, але це не відповідає фактам. Насправді він був головою Української Центральної Ради. І хоч вона діяла всього рік, за цей час вдалося зробити багато. Зокрема, прийняти 4 універсали і у 1918 році проголосити Україну самостійною і суверенною державою. Чи не за це під час наступу більшовиків війська Муравйова цілеспрямовано вдарили по будинку Михайла в Києві? Його мати того обстрілу не пережила. Через зміну влади та замах на Грушевського йому з родиною довелося покинути Київ. В еміграції він створив Комітет Незалежної України та Український соціологічний інститут. І хоча йому пропонували переїхати до США, він повернувся до Києва в надії, що Москва дозволить займатися наукою та закінчити фундаментальну історію України Руси, бо джерела всі тут, вже в підрадянській Україні. Після повернення почав працювати на посаді академіка у Всеукраїнській академії наук. Та чекісти постійно стежили за ним і перевіряли листування, вербували агентів, які повідомляли про кожен його крок.
А наприкінці 20-х почалося закручування гайок. Науковців звільняли, арештовували, відправляли в заслання. Самого Грушевського змусили переїхати до Москви і заборонили повертатися в Україну. У 31-му його звинуватили в керівництві неіснуючою антирадянською організацією Український національний центр. Через цю вигадку чекістів Грушевського допитували 2 тижні, які змінили його до невпізнання. Рідним він нічого не розповідав, але працював і намагався встигнути якнайбільше, відчуваючи, що втрачає сили. У 34-му Михайло з родиною поїхав у санаторій в Кисловодську, де його прооперував недосвідчений хірург, внаслідок чого в Грушевського сталося зараження крові, і він передчасно помер у віці 68 років. Після цього совєти піддали його ім'я анафемі, як свого часу Мазепу, а наукові праці закрили в секретних відділах. Останній 10-й том історії України Руси вийшов завдяки старанням доньки Катерини, яка пішла задля цього на ризик. За 2 роки молоду талановиту етнографиню арештував НКВС і кинув до в'язниці. Вона померла у засланні. Її мати Марія, дружина Грушевського, так про це й не дізналася. До останнього писала листи, по суті, в небуття. За 5 років жінка померла з думкою, що єдина донька хоч і далеко, але жива. Так совєти знищили великого українського діяча та його родину. Але в головній праці свого життя «Історії України Руси» він встиг ущент розбити міф про один народ. І хоч Українська Народна Республіка зазнала поразки, зусилля її творців, зокрема Грушевського, не були марні. Незалежна Україна, виплекана в їхніх мріях і битвах, постала через роки й до сьогодні продовжує боротьбу. Ім'я Грушевського увіковічнене в назвах вулиць, бібліотек, навчальних закладів і премій. Його пам'ятники стоять у багатьох українських містах, а портрет прикрашає 50-гривневу купюру. Його називають батьком української історії, а всі роботи об'єднали в 50-томне повне зібрання творів Михайла Грушевського. Завдяки проекту «Стріткод» українці можуть прочитати про видатного діяча та інших героїв більше. Таблички стріткоду з QR-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Наразі таких табличок у Києві вже 81. Незабаром з'являться ще 50, а попереду тисячі по всій Україні.